Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. На одній з побутових пожеж, яка виникла о пів на 18 у приватному домоволодінні в селищі Лозовенька Ізюмського району, загинув власник будинку 1991 року народження. Горіла літня кухня на площі 20 квадратних метрів. О 18:40 пожежу було локалізовано, о пів на 20 ліквідовано. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стала необережність при поводженні з вогнем. Чотири рази рятувальники залучалися при витягуванні автомобілів з ускладнених ділянок доріг в Ізюмському, Богодухівському та Лозівському районах області. Автомобілями підвищеної прохідності було вилучено із заметів три автомобіля та одна карета швидкої допомоги. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 одиниць вибухонебезпечних предметів.